На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» середи 22 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. День був цікавим. Про дещо розкажемо сьогодні у випуску, а далі коротко. Мешканці Гвіздця вирішили придбати автівку для 25-ї бригади аеромобільних військ. Коломийська шоста школа відтепер матиме ім'я Героя України, який загинув у зоні АТО, коломиянина Тараса Синюка. Журналіст та краєзнавець Василь Нагірний отримав посвідчення Національної спілки краєзнавців. Про це та інше детальніше. НТК запрошує кандидатів у народні депутати від 88-го виборчого округу на теледебати у прямому ефірі, які відбудуться 23 жовтня о 20:30. Просимо кандидатів, які ще не уклали угоди на трансляцію передвиборної агітації з телеканалом НТК і хочуть взяти участь у дебатах, прийти на студію, що на вулиці Січових Стрільців, 23, не пізніше 12 години 22 жовтня. Довідки за телефоном 38 000. Позашляховик для військових. Мешканці Гвіздця вирішили придбати автівку для 25-ї бригади аеромобільних військ. Хлопці, які захищають Україну, розповідають, чого їм бракує. У списку найнеобхіднішого і машина. Тому ініціатори акції зі збору коштів просять усіх долучитися до цієї доброї справи.
Олександр Ковтуник про війну знає не з чуток. Нещодавно він повернувся з гарячої точки України – Дебальцевого, до рідного Гвіздця. Після нетривалої відпустки знову виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Боєць розповідає, нині у військових існує реальна потреба в техніці.
Потреба в техніці. Практично техніка вся вже, котра згоріла, котра не на ходу, котра, ну, практично техніки немає, а особливо колісної, для розвідоперацій, для виїзду опергруп, для вивозу ранених техніки практично немає. Селище Гвіздець, є така пропозиція від депутатів, від волонтерів, від голови селищної ради закупити машину джипа іменно для 25-ї окремої парашутно-десантної бригади закупити джипа. Тому таке звернення до наших односельчан, краян міста, окружних сіл, хто скільки зможе, по можливості.
Дуже хоче допомогти братові та усім українським військовим пані Наталя Палагнюк. Вона розуміє, нині хлопці мають потребу фактично у всьому, тому їм вкрай важливе усе, що передають рідні люди з рідної землі.
З Гвіздця воює, от саме перший мій брат пішов, Ковтуник Олександр, і він По мобілізації, от коли мобілізовували десантників, він пішов. Допомагав дуже Гвіздець багато, і церква збирала, і збирали його підприємство «Газконтора», збирали друзі. Практично ми купили все, бронежилет, каску, повністю мундірування, ну, повністю форма, взуття, все. Але зараз він вернувся, він віддав там, тому що багато добре, що наші гвіздецькі помогли, а там багато таких воювали, були сироти, були з бідних сіл, були, ну, неспроможні. Мене прекрасно зрозуміє той, в кого там брат, товариш, син, той зрозуміє, що значить чекати. Кожний день чекати дзвіночка цього по 3, 3, 4, 5 секунд. Живий, все нормально. Прошу всіх, хто розуміє, хто співчуває, хто хоче, щоб Україна перемогла, щоб ми не допустили сюди ворогів і щоб ми звільнили наш Донбас.
Зініціював акцію зі збору коштів на позашляховик отець Микола Остафійчук. Священник переконаний, люди досить швидко можуть зібрати гроші. Головне – бажання і усвідомлення того, що ця машина може врятувати комусь життя.
На 25-ту бригаду аеромобільних військ, яка на даний момент базується в Дніпропетровську, але 2,5 місяці були під Дебальцево в оточенні. Хотів би висловити щиру подяку нашим жертводавцям, які долучаються до збору коштів.
Ініціатори акції планують купити позашляховик у сусідній державі. Його вартість близько 30 тисяч гривень. Волонтери просять привозити фінанси до сільської ради.
Коломийська шоста школа матиме ім'я Героя України, який загинув у зоні АТО коломиянина Тараса Синюка. Але перед тим, згідно із регламентом, провели громадські слухання. На засідання запросили вчителів героя, його маму, духовенство та учнів школи.
Тарас мав схильність до математики, розповідає мама героя Наталія Синюк. Він добре знав фізику і займався спортом. Був справедливим, надійним, ніколи не ліз у бійку.
Дуже була добра вчителька, царство їй небесне, Синюк Катерина Семенівна, яка навчила дійсно його математики, тому що це було вже видно при вступі в Одеський інститут сухопутних військ. Коли він поступав, то я хотіла замовити репетитора, то вона сказала, що йому не потрібно. І дійсно, із 9 завдань математичних, дуже складності такої важкої математичної, він 7 розв'язав сам.
Мама Героя України Тараса Синюка не може стримати сліз. У шосту школу її син ходив від 1 і до 11 класу. Те, що цьому закладу присвоять його ім'я, для мами означає, що про героя пам'ятатимуть.
Я дуже рада, що мого сина люблять, поважають.
Що він це заслужив.
Любов Шумейло, вчитель історії та класний керівник Тараса, згадує, він був звичайним учнем, але дуже спокійним, надійним і врівноваженим. Його любили однокласники.
Тарас Сенюк, він був стійкий, надійний і дуже-дуже хороший. І, напевно, за цього ми його дуже пам'ятаємо.
Мета слухань – ознайомити громадськість міста та мікрорайону із біографією Тараса Сенюка. Засідання відбулося згідно із розпорядженням міського голови. Згодом рішення зборів мають відправити у Міністерство оборони. Втім, останні події уже випередило, надіславши листа в область. В ньому пропонували присвоїти закладові, у якому вчився Герой України, його ім'я.
Людина повинна жити. Таке ім'я славне повинно жити. Наші діти, наші учні, коломияни, весь український народ повинен знати, що ця людина ціною свого життя захищала Україну.
На громадських слуханнях також переглянули фільм про героїв, що віддали своє життя за Україну від Майдану і до війни на Сході. Уже через 2 місяці, згідно із нормативними документами та після публікації рішення громадських слухань на сайті міської ради, шостій школі офіційно присвоять ім'я її учня, героя Тараса Сенюка.
За півтора місяці у Коломиї має з'явитися новий пам'ятник. Його спорудять на вшанування пам'яті загиблих на Майдані. Освячення основи вже відбулося. Захід був святковий за участю організаторів, влади, духовенства та громадськості.
Якби ж мені, синку, не жаль.
На подвір'ї Коломийського педагогічного коледжу освятили основу під скульптурну композицію, присвячену сумним подіям в історії України. Пам'ятник матиме символічну назву «Герої не вмирають». Директор закладу Валерій Ковтун розповів, що основу зробили викладачі та студенти відділення образотворчого мистецтва. Вона виконана у кольорах національного стягу та прапору Української повстанської армії. А ще червоний колір символізує краплі крові, а бруківка – як зброя Майдану. Вже за півтори місяці кована скульптура буде готова. Це птах, який тримає свічки.
Янукович, його кліка і його беркутівці цілилися в кожного із вас, а попали в серце 104 героїв Небесної Сотні.
Освячували основу урочисто на святковій лінійці. Окропив місце майбутнього комплексу владика Василь Івасюк. Він закликав студентів продовжувати будівництво пам'ятника своїми знаннями, вивчаючи іноземні мови та дбаючи про духовність.
Це освячення – це є вияв нашої любові до батьківщини України. Любов завжди вона супроводжується Христом. А чому Христом? Бо на хресті був розіп'ятий Ісус Христос.
Ще одна гордість для нашого міста. Журналіст та краєзнавець Василь Нагірний отримав посвідчення Національної спілки краєзнавців України. Василь Григорович цікавиться та досліджує історію рідного краю все свідоме життя. Активно долучається до створення енциклопедій, збірників та самостійно працює над створенням фільмів, книг, телевізійних програм на краєзнавчу тематику. До слова, Василь Нагірний єдиний у Коломиї, хто входить до складу трьох національних спілок України – журналістів, кінематографістів та краєзнавців. Пишаємося нашим колегою та земляком і вітаємо його.
Життя я посвятив краєзнавству, мабуть, від шкільних ще років і займаюся до цього часу в різних галузях, в різних жанрах, в літературі, в кіно. Мені приємно було, що нарешті, якщо судити з посвідчення, то воно, виявляється, було написано ще 2000, підписано, вірніше, головою Національної спілки ще 2008 року, і от стільки років блукаючи, що сьогодні вручили. Воно дає якийсь стимул духовний, мабуть, для більшого якогось росту. Ти маєш якийсь духовний багаж. Це приємно.
Нагороди до професійного свята. Працівники Коломийського хлібокомбінату відзначили День харчової промисловості. На позачерговому засіданні директор підприємства Іван Гуменюк привітав підлеглих, які за роки роботи стали справжніми професіоналами. Подякував їм за майстерність та любов до кожного тістечка і хлібинки.
Сьогодні в Україні нелегка ситуація, багато проблем мають громадяни та чи не кожне підприємство нашої держави. Проте, незважаючи на певні негаразди, Коломийський хлібокомбінат випускає неймовірно смачну хлібобулочну продукцію.
Нові здобутки, хоча, ви знаєте, я вже пояснював на минулих зборах, позаминулих зборах, що рік важкий, от, як минулий рік був, так і цей рік із сировиною не так, як би все хотілося, і не так все гаразд з цінами, бо, відповідно, від цін залежить і ваша зарплата.
За сумлінну працю, особистий внесок у розвиток харчової галузі міста та з нагоди Дня працівників харчової промисловості Коломийська міська влада нагородила кращих у своїй професії грамотами.
Виставку дарів природи з пришкільних ділянок провели у Нижньовербізькій школі. Практично всі навчальні заклади району взяли участь у заході. Чи не найголовнішими темами стали патріотизм та любов до рідної України. Призерів та переможця визначало компетентне журі. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті Богдана Малецького.
Розпочали захід патріотичною композицією «Червона калина». Хлопчаки та дівчата у національних костюмах презентували танець всім, хто приїхав до їхньої альма-матер. Заступник начальника управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Любов Угринчук зазначила, що була здивована розмаїттям виробів із овочів та фруктів. Вона розповіла, що практично всі школи будуть відзначені грамотами та призами.
Особливо від управління освіти я би хотіла сьогодні зробити підсумок і щиро подякувати усім навчальним закладам, усім діти вам І колега вам, освітяни. Адже сьогодні в акції ми зробимо 5 картоплин, ми робимо підсумок. Навчальними закладами зібрано 6 тонн 326 кілограм картоплі, 26 кілограм яблук, 475 кілограм буряка червоного, 201 кілограм моркви, цибулі 50 кілограм, квасолі 50 кілограм. Через Червоний Хрест уся продукція овочева і фруктова буде передана у зону АТО.
А школярі того дня попрацювали на славу. Любов Гринчук відзначила, що попередньо у всіх навчальних закладах провели свої виставки. Також майже у всіх школах відбулися флешмоби «Люби і знай Україну». На столах можна було побачити і карти держави із квітів, і древні козацькі чайки, і навіть сепаратистів у кумедній формі.
Ми приготували це, тому що ми любимо свою Україну. Тут є зранена Україна у серці моїм. Також засвіти свічку пам'яті. І ще панський апетит і хист має наш сепаратист.
Всі навчальні заклади обов'язково мали паспорти ділянок та плани робіт гуртків. Деякі школи розпочали вирощувати нетрадиційні сільськогосподарські культури. Зокрема, у Коршеві займається селекцією сої. Вчителька біології закладу розповіла про цю цікаву справу.
Цього року ми почали займатися акліматизацією нового сорту говерла сої. Вважаємо цю роботу досить такою цікавою. По-перше, цікаво було побачити висоту цієї рослини, величину насіння, ну і, звичайно, значення сої в народному господарстві.
Кожен учитель і учень у душі переживає за долю нашої України. І це вилилось у гарній композиції, де ми просимо Матінку Божу, нашу заступницю, берегти нашу країну, оберігати і тримати її цілою і єдиною.
Також на виставці встановили благодійну скриньку. Збирали кошти цього разу для учнів, чиї батьки знаходяться на сьогоднішній день у зоні АТО. Вдалося зібрати понад майже 500 гривень. Переможцем конкурсу стала Сопівська, Турківська, Княждвірська, Спаська, Грабецька школи, які представлятимуть наш район в обласному центрі. Також ще відзначили Матеївцівську, Жовкутинську, Ценявську, Струпківську, Малоключівську та Марківську школи. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак. Програма «Події НТК».
Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся і усім нам миру.